Я хочу відзначити, що це те, що проходить зараз на кордоні з Кримом, це акт відчаю, бездіяльність держави, бездіяльність міжнародної спільноти. Ми маємо відповідне рішення Ради безпеки ООН, Генасамблеї ООН щодо окупації Криму. Але ні наша держава, ні наші партнери не відпрацювали практичних кроків по поверненню Криму, механізм повернення, відповідне відпрацювання правових конкретних заходів по оцінці ситуації, по визнання анексії, по визнання проведення відповідних санкцій по кримській тематиці, навіть на форматах уже і останнє засідання Генасамблеї ООН, і засідання, відповідно, четвірки, яка збиралася в Парижі, вже проблема Криму не звучить. Все і за заручника поставили наших кримських татар, наших активістів, наших патріотів і кримчан, які проживають там. Росія з того боку проводить таку велику масштабну операцію. Тому в даній ситуації зараз питання стоїть відносно того, наскільки держава відпрацює нову стратегію щодо Криму. З іншого боку, економічна проблема пов'язана з чіткими регламентаціями відносин з Кримом і кримчанами. Відносно того, як скільки ми відстоїмо проблеми кримських татар і кримчан, які переслідуються сьогодні, знаходяться в заточенні, переслідуються за політичними переконаннями. Ми ніколи не висловили жорстку позицію, ніколи не підняли питання на міжнародних рівнях щодо цих людей такий рівень, що вони не тільки прозвучали, але були задіяні реальні механізми. Якраз оцей формат, який передбачає ефективність дій влади, повинен сьогодні поставити на порядок денний. І поставити питання відповідальності Росії – раз, відповідальності української влади – два, залучення міжнародної спільноти, але в реальній площині, навіть з урахуванням тих подій, які відбуваються в Сирії і з ІГІЛ – три, тому що це передумови до глобальної конфронтації. І корінь протистоянь знаходиться тут, в Криму, на Донецьку і Україні в цілому. Нема ефективної позиції на міжнародному рівні, включаючи президента, Міністерство закордонних справ, спецслужб на міжнародних рівнях, що вийти на той формат, який врегулює ситуацію. А це формат сімки, двадцятки, який повинен змусити до реальних кроків і по Криму, зокрема.